Стежками героїв на Прикарпатті відбулись змагання із пішого мандрування. Їх щорічно у Карпатах проводять пластуни, аби відточити свої туристичні навички та віддати шану українським героям минулого і сьогодення. Для цього скаути долають чималий маршрут. У дві тисячі двадцять третьому це сто двадцять кілометрів пішки через гірський масив Горгани. Більше у наступному матеріалі.
Інша зміна йде на ігровець, що його не беремо, і що оцей е, хребет, е, Сивуля е, мала, велика, він заборонений.
До початку змагань лічені хвилини. Учасники вивчають маршрут і прокладають найкоротший шлях.
Організатори нам дали карту е, з набором точок, і вже кожна команда обирає собі маршрут по тому, як вон, по, по наявності стежок. Але в будь-який момент може бути сюрприз, що е, стежка є на карті, але її фізично немає. І там потрібно йти, карабкатись через дерева, через кущі.
Ці четверо хлопців приїхали на Прикарпаття зі Львова. Усі досвідчені пластуни та мандрівники. Для Володимира це вже сьоме змагання із пішого мандрування.
Тоді це були трошки інші змагання, там інші відстані. Було важче. Було в загальному важче, тому що не було джі пі ес, потрібно було орієнтуватися тільки по карті, карта, компас. І там, відповідно, через то блукали набагато більше. І ми замість того, щоб йти чотири дні, ми йшли шість днів.
Для участі у таких змаганнях, кажуть пластуни, одних знань із картографії мало. Потрібна ще й хороша фізична підготовка. Тому до цієї мандрівки ретельно готувалися.
Пробіжки, мінімум три в тиждень, але ми не ставили ліміту по кілометражу. І ми мали дві тренувальні мандрівки. Одна одноденна і одна з ночівлею.
Львів'яни обрали найскладніший маршрут – сто двадцять кілометрів. Пройти його планують за три дні. А ось у дівчат із Тернопільщини дистанція коротша.
Перший раз ми йдемо на такі змагання Стежками героїв. Ми дуже хвилюємось, але знаємо, що в нас все вийде. Підготувались ніби непогано, але все ж таки хочемо спробувати себе в такому роді змагань, тому що це дуже класно, круто.
Отримати нові емоції, новий досвід та й підтримати тата, скинути йому фото і його порадувати.
А тато де?
На війні в Донецьку.
Порадувати свого чоловіка Максима, який нині на фронті, вирішила і Вікторія. На змагання приїхала зі столиці разом із двома доньками.
Наш тато цього року в Зе Се У, і тому ми вирішили все ж таки підтримати цю традицію сімейну, тому що завжди в горах це була його ініціатива. Він так нас надихав, долучав і привчав, і вчив цьому всьому. Тому ми традицію не перериваємо. Ми для нього спеціально будемо робити такі фотозвіти і відсилати з такою підтримкою, що ось ми тут, ми за тебе йдемо, ми про тебе думаємо. І це буде для нього таке от якості натхнення.
Родина виступає у категорії «Сімейні команди». Вона найлегша, всього двадцять п'ять кілометрів. Розробили її спеціально для батьків із маленькими дітьми. Цьогоріч таких зареєструвалось чимало.
Шість, п'ять, чотири, три, два, один, старт!
Загалом до участі у змаганнях долучились понад три сотні учасників із різних куточків України. Переможуть ті, хто першими дійдуть до фінішу у повному складі. Змагання із пішого мандрування стежками героїв організовує українська скаутська організація «Пласт» вже двадцять перший рік поспіль.
Ми вважаємо, що попри війну треба інвестувати в молодь, щоб молодь могла розвиватися, вишколюватися, зростати. Ну і, власне, і, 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 і змагання присвячую тим героям, які вже загинули, на жаль, за останній рік.
Змагання, кажуть організатори, завжди присвячують українським героям, а маршрут прокладають так, аби окрім фізичних навиків учасники могли поповнити ще й свої знання з історії. Для цього команди обов'язково мають відвідати контрольні пункти, визначні краєзнавчі чи історичні місця, і всією командою біля них сфотографуватися.
Солотвинщина відома, власне, тим, що тут є і дуже релігійна пам'ятка Манявський скит, і місця, пов'язані з діяльністю УПА, це курінь Сивуля, і буде місце загибелі курінного куреня Сивуля відвідане, і місця, де відбувалося навчання УПА на полонині Малиновище. Також є відтворені криївки УПА на маршруті поблизу Гути та села Гриньків. Ну і є кілька водоспадів: Манявський водоспад, Бухтівецький.
Змагання із пішого мандрування стежками героїв відбувались з четвертого до восьмого травня.